Цієї ночі окупанти вчергове атакували Одещину. За даними голови О В А, в Ізмаїльському районі внаслідок атаки пошкоджені припортова інфраструктура та елеватор. Постраждала одна цивільна людина. Армія Р Ф вночі також вдарила по Нікополю Дніпропетровської області. За інформацією О В А, наслідки обстрілу з'ясовуються. Відомо, що без загиблих та постраждалих. За даними повітряних сил З С У, цієї ночі було знищено двадцять п'ять із тридцяти трьох шахедів. Кілька груп дронів «Камікадзе» випустили у бік Сумщини та Одещини. У результаті роботи П П О вдалося знищити більшу частину Б П Л А. Атакували також і Харківську, Херсонську, Сумську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. З С У просунулися на півдні України. Про це повідомили у Генштабі. Так, сили оборони мали успіх південніше населеного пункту Роботине та західніше Вербового на Мелітопольському напрямку. Також З С У продовжують вести наступальні дії південніше Бахмута. Наші бійці стримують наступ окупантів у районі Авдіївки та Мар'їнки, на Лиманському та Бахмутському напрямках. Українська компанія «Космолот» відзвітувала про передачу перших п'ятнадцяти ударних багаторазових Б П Л А для З С У. Унікальна модифікація цих дронів надає перевагу над ворогом, адже вони стійкі до РЕБ та дозволяють нищити ворога навіть у глибокому тилу. Відомо, що українська компанія підтримала виготовлення п'ятдесяти таких Б П Л А, задонативши сто мільйонів гривень. Держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив про новий пакет допомоги Україні на понад мільярд доларів. Зокрема, за його словами, вона міститиме важливу допомогу з розмінування. Держсекретар США зазначив, що йдеться про понад шістсот шістдесят п'ять мільйонів доларів на військову та цивільну безпекову допомогу, а також мільйони доларів на підтримку протиповітряної оборони України та інших сфер. Також адміністрація Байдена планує найближчим часом відправити ще партію касетних боєприпасів. Більше того, планується також передати гроші, що були конфісковані у російських олігархів. Новопризначений міністр оборони Рустем Умеров заявив, що одним з його перших кроків на посаді буде аудит усіх напрямків відомства. Також посадовець наголосив, що Міноборони планує запровадити електронний військовий квиток, запустивши єдиний реєстр призовників, а також цифровізувати всі процеси діяльності військово-лікарських комісій.